На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Е, Чи є краще між квітками, та надвесняніє, чи є в житті кращі літа, та надмолодіє. Не всихайте, пишні квіти, цвіть хоч до літа, пождіть літа, доля прийде, не тікайте світа. Двічі на рік пишні квіти та не процвітають, в житті літа найкращі двічі не бувають.
Бар- Барвіночок мій хрещатий, зелений дрібний, о я ж тебе викохала, хороший рясний. Я ж садила, поливала тебе навесні, я ж думала на віно, що здасися мені.
З гір на долину біжу, стрибаю, лину, місточки збиваю, граб, всі грабельки зриваю, всі гатки, всі запрути, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.